Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ-радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Доброго дня, я Чукур Оксана Олександрівна, лікар-ендокринолог медичного центру Оксфорд Медікал Тернопіль.
Всі ми неодноразово чули про щитовидну залозу. Скажіть, будь ласка, які захворювання залози взагалі існують?
Захворювання щитоподібної залози майже не проявляються на ранніх стадіях та найчастіше виявляються при діагностиці інших захворювань. Важливо проводити профілактичні огляди в ендокринолога один раз на рік, щоб своєчасно діагностувати ендокринні патології. Найпоширенішими захворюваннями щитоподібної залози є ендемічний зоб, тобто збільшення у розмірі залози, автоімунний тиреоїдит, який може призвести до гіпотиреозу, дефіциту гормонів, гіпертиреоз, надмірна кількість гормонів щитоподібної залози та новоутворення, рак щитоподібної залози.
А як вони проявляються?
Симптоматика залежить від характеру патології. Серед класичних симптомів гіпотиреозу, тобто зниженої функції щитоподібної залози, у дорослих можна відзначити погану переносимість холоду, мерзлякуватість, зниження артеріального тиску, часті закрепи, швидку стомлюваність, слабкість, постійне відчуття втоми, зміни маси тіла. В деяких випадках навіть при зниженні апетиту вага може підвищуватися через порушення обміну речовин, пов'язаного із гормональним збоєм, схильність до набряків, сухість шкіри, випадіння волосся, тривога, депресія та інші психічні розлади, погіршення пам'яті, безсоння. Симптоми у жінок також можуть включати в себе нерегулярний менструальний цикл. Для гіпертиреозу, підвищеної функції щитоподібної залози, характерна протилежна симптоматика: втрата ваги та підвищений апетит, швидка втомлюваність, загальна слабкість, прискорене серцебиття, іноді частота серцевих скорочень може перевищувати 100 ударів на хвилину, навіть в стані спокою. Зустрічається і фібриляція передсердь, посилене потовиділення, тремор рук, дратівливість, нервозність, безсоння та інші проблеми зі сном, посилення моторики кишечнику, часті проноси, нерегулярні менструації у жінок.
В кого найчастіше виникають проблеми з щитовидкою і чому це так стається?
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, серед ендокринних порушень захворювання щитоподібної залози посідають друге місце після цукрового діабету. Патологією щитоподібної залози страждає понад 200 мільйонів людей в світі. За останні роки приріст нововиявлених захворювань становив 52% серед жінок і 17% серед чоловіків. Збільшується і кількість хворих на доброякісні вузлові утворення та злоякісні пухлини. Важливо відмітити, що більше 95% пацієнтів повністю виліковуються від раку щитоподібної залози при вчасно проведеному лікуванні. Захворювання щитоподібної залози можуть вражати чоловіків, жінок, дітей, підлітків та людей похилого віку. Недуга може бути з народження, зазвичай це гіпотиреоз, або розвинутися з віком, часто після менопаузи у жінок. Проте особливо пильними варто бути жінкам.
У них захворювання щитоподібної залози виникають в десятеро частіше, ніж у чоловіків. Зокрема, від гіпертиреозу жінки страждають у 9 разів частіше, ніж чоловіки.
За що відповідає щитоподібна залоза?
Щитоподібна залоза – орган ендокринної системи, який регулює всі обмінні процеси в організмі. Щитоподібна залоза відповідає за роботу серцево-судинної та нервової систем, фізичний та розумовий розвиток людини, тому порушення її функціонування може викликати розлади всього організму. Основне завдання щитоподібної залози, як і будь-якої залози людського організму, вироблення власних гормонів – трийодтироніну та тироксину. Рівень і правильність функцій цих гормонів залежить від кількості йоду в організмі. Тому, щоб здорова щитоподібна залоза завжди мала нормальне функціонування, дуже важливо вживати йод у достатній кількості. Добова норма йоду для дорослої людини від 150 до 200 мікрограм. Функція щитоподібної залози визначається функціонуванням її гормонів, а їх робота дуже різноманітна. Це регулювання метаболізму та енергетичного обміну, частоти серцевих скорочень та роботи інших внутрішніх органів, забезпечення адекватної нервової збудливості та інших психічних процесів, зміцнення імунної системи і дуже важлива участь у дозріванні головного мозку плоду під час вагітності та його розвитку в перші роки життя дитини. А ще щитоподібна залоза відповідає за статевий розвиток і репродуктивну функцію, нормальний апетит, масу тіла, фізичну активність, міцність кісток, стан волосся та шкіри.
Що буде, якщо не лікувати хвороби щитовидки?
Лікувати захворювання щитоподібної залози надзвичайно важливо. Лікування гіпотиреозу, тобто зниженої функції щитоподібної залози, необхідно, адже в іншому випадку розвиваються серйозні ускладнення, серцева недостатність, порушення функції нирок, ураження нервової системи, безпліддя, як жіноче, так і чоловіче. Також гіпотиреоз є вкрай небезпечним при вагітності, бо може призводити до викиднів чи передчасних пологів. Якщо людина із гіперфункцією щитоподібної залози гіпертиреозом не отримує адекватного лікування, можуть розвинутися важкі ускладнення, серцево-судинні захворювання з фатальним порушенням серцевого ритму, може розвинутися остеопороз внаслідок недостатнього засвоєння кальцію, проблеми із зором і навіть тиреотоксичний криз. Симптоми, що виникають при захворюваннях щитоподібної залози, характерні і при патологіях неврологічного, кардіологічного, гастроентерологічного характеру. У ряді випадків хвороба протікає безсимптомно і виявляється лише після проходження профілактичного обстеження в медичному закладі. Тому бажаю вам міцного здоров'я та ідеального рівня тиреоїдних гормонів.
Рубрика «Бережи себе». Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном, тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики «Медичний центр Оксфорд Медікал».